Всім доброго дня! Я вітаю, вітаю від щирого серця. Сьогодні у нас такий чудовий день. У нас подвійне свято, два ювілея. Десятиріччя, десять років існування Центру здоров'я та краси на мікрорайоні Інгулець. Шановна Таїсія Євгенівна і Олександр Андрійович, від щирого серця я вас вітаю. Ви за ці роки об'єднали багато-багато людей навколо. І з вами зараз залишилися віддані люди, які з вами підуть, <laughs> як то кажуть, на край світу. Це дуже важливо, що ви змогли згуртувати людей навколо себе. Ви дали велику можливість людям, як то кажуть, розкрили трішки очі. Бо дійсно, ви приїхали зовсім не для кого незнайома людина на чуже місце, зовсім на чуже місце, на незнайомий край. Але ви змогли об'єднати людей, що це дуже важливо, бо вам повірили. Через ваш, вашим прикладом, вашим прикладом ви показали людям, показали людям, як можна оздоровитися, як підтримати своє здоров'я. А дуже, це дуже важливо, бо здоров'я – це все, це фундамент. Бо коли людина здорова, вона хоче мріяти, вона мріє, вона діє, вона живе, вона подорожує. Тому здоров'я саме головне для людини. Ви дали можливість людям, а також завдяки вашій спільноті ми подорожували по всій Україні і за межами України. Ми багато чого дізналися. Тому вам за це велика подяка. І також я вам бажаю надалі подальшого успіху, процвітання Центру здоров'я і краси, і щоб більше людей почули про користь продукції торгової компанії New Life. Я просто пишаюся, що я є активний споживач, відданий партнер, і що я в компанії у вас Мануленко Таїсія Євгенівна і Олександр Андрійович. А також хочу ще привітати, звісно, чого ми сюди зібралися, це з двадцятиріччям компанії New Life, міжнародна компанія New Life. В цій компанії я вже вісім років. За вісім років, вісім років, хто б нічого тільки не казав. Але тепер я просто впевнена на всі сто відсотків, яка ефективна продукція. Просто треба вчасно, я завжди кажу, вчасно, треба вчасно. Компанія нам дала дуже велику можливість. Повторюся, здоров'я, профілактика здоров'я, підтримка себе, своєї енергії, своєї зовнішності. Вона дає можливість навчатися, поширювати свій кругозір. Компанія дає робочі місця. І вона дає просто фінансову свободу. Але треба навчатися. Не кожна людина хоче навчатися. Але якщо ми хочемо йти вперед, то ми навчаємось. Ми навчаємося у найкращих лідерів нашої компанії New Life. Тому я бажаю нашій компанії Подальшого процвітання. І щоб наші центри здоров'я і краси були повсюди, в кожному куточку. Хоча на, на сьогоднішній день дійсно немає міста, навіть немає жодного немає міста, де б не було іменно центр здоров'я та краси. Бо ми даємо людям здоров'я і можливість. Всім вам бажаю, і вам, і нам всього самого найкращого. Здоров'я, мира, добра, любові, благополуччя, саме головне благополуччя сімейного, саморозвитку. І хай наступає мир. Вам чудового святкування, а з вами була я, ваша Віолочка. На все добре. І будьте щасливі, і посміхайтеся життю. Нехай у вас будуть позитивні думки, тільки позитивні думки на все добре.